Господарі Elixus-Хімік-Танчик місто Рівне, тридцять перший номер Денис Пашкевич, сорок четвертий номер Ігор Товкун, тринадцятий номер Михайло Романчук. Головний тренер Олександр Вадим, президент.
Вітаю вас, шановні глядачі. До вашої уваги перший матч однієї восьмої фіналу поєдинку другої ліги. Відібрала м'яч рівненська команда. І зараз може бути дуже небезпечно. Удар, стійка, і м'яч залітає у ворота. Пробивав третій номер Роман Ядчишин. М'яч влучив в стійку і все ж таки закотився у ворота. Повели у рахунку господарі.
Роман Ячишин.
У рівнян вийшов зараз в атаку. Отримує він зараз м'яч. Повертає на Жака. Вадим Жак віддавав і гол забиває Віктор Газицький. Не встиг вийти гравець на майданчик, як уже відправляє м'яч у ворота. Подвоюють свою перевагу представники Рівного. два нуль стає рахунок. І третій гол забивають зараз рівняни. Розіграли вони кутовий дуже швидко. Жак віддав на Газицького, і Віктор робить дубль у цьому матчі. Віддає на Романа Воробея, але перехоплюють м'яч рівняни. І зараз відхвитали один м'яч гості. Відзначився п'ятий номер луцької команди Юрій Романюк. Зараз може бути небезпечно. І скорочує до мінімуму відставання луцької команди Олег Герасимюк. Забули його тут на дальній штанзі. І в Дениса Пашкевича є запитання до своїх одноклубників, які пропустили зараз атаку волинян. Вводить м'яч в гру рукою Денис Пашкевич, на Віктора Гасицького віддає. Перепрошую, на Олександра Любара. І Ігор Товкун тут забиває. Проспав його удар голкіпер волинян у ближній кут. чотири два робить рахунок у цьому матчі на останній хвилині першого тайму. Зараз Романюк віддає довгу передачу на Герасимюка. І дуже так технічно перекидає Пашкевича. Відомий у минулому гравець Волині Олег Герасимюк робить дубль і скорочує до мінімуму відставання своєї команди. Вже на першій хвилині другого тайму забивають лучани.
Танчик забив гравець під номером двадцять один Олег Герасимюк.
На Хімік Танчик більш ефективніше використовував всі свої моменти у цій грі. Зараз лучани з м'ячем, передача на правий фланг. І зрівнює зараз рахунок шостий номер. Ось так дуже швидко. Шостий номер луцької команди Олександр Чепелюк відзначається. Дуже швидко розгортаються події у цьому матчі. Меч і будують свою атаку. Вадим Жак закидає вперед. На Олександра Любара точна передача. І Олександр Любар відправляє м'яч у сітку воріт. п'ять чотири стає рахунок у цьому матчі. Рівняни знову попереду.
П'ятий гол у ворота команди.
Атакували волиняни останні хвилини, а забили одразу двоє гравців зараз йшли пресингувати гостей, але Герасимюк з м'ячем пробиває і забиває Олег Герасимюк. Зрівнює рахунок у цьому матчі, забиває третій в цій грі і п'ятий своєї команди.
П'ятий гол у ворота
У дальній кут точно пробив екс-футболіст Волині Герасимюк. Що зробить лідер Вотрансу? Віддає він на Олександра Чепелюка. Може бути дуже небезпечно. Технічно тут зараз обіграли цей епізод. Розібралися тут між собою гравці волинян.
Гол у ворота Elixus-Хімік-Танчик забив гравець під номером двадцять один Олег Герасимюк.
Олег Герасимюк, черговий гол для нього у цій... Ледь не перехопили м'яч зараз лучани. Пробивали по воротах і забивають вони шостий гол, сьомий гол уже в порожні ворота рівнян. Дмитро Максимчук відзначається. Перший гол для нього у цій зустрічі.
Команди Elixus-Хімік-Танчик забив гравець під номером два.
Порожні ворота. Одна із останніх спроб рівнян. Вадим Жак з м'ячем. Віддає він на Олександра Любара. І Олександр зараз відзначається Сергій Чекалюк-Козакевич. Зменшує він відставання до мінімуму, але часу залишається зовсім мало, двадцять три секунди лише.
Гол у ворота Вотранс забив гравець під номером вісім Сергій Чекалюк-Козакевич.
Надрезультативний поєдинок сьогодні видає.